Сьогодні четвер, 3 листопада, і у нас для вас є новини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» і НИС-ТВ і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєві й області. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю вас! Окупанти продовжують обстрілювати Миколаївщину. Протягом доби під удари потрапили населені пункти Баштанського та Миколаївського районів. Зокрема, прильоти зафіксовано на території Шевченківської, Інгульської, Березнегуватської та Широківської громад. Пошкоджено житлові будинки, трансформаторну підстанцію, лінії електропередач та водонапірну вежу. Загалом, станом на сьогоднішній ранок у миколаївських лікарнях перебувають 369 цивільних, ще 48 постраждалих отримали допомогу амбулаторно. Ще одне місто прийшло на допомогу прифронтовому Миколаєву. Вже кілька днів будівельна бригада з Чернівців разом з нашими комунальниками ліквідовує наслідки обстрілів. Як проходять роботи, розкажемо в наступному матеріалі.
Житомир, Славутич, Івано-Франківськ, а тепер і Чернівці. Відновлювати пошкоджені внаслідок обстрілів будинки приїздять будівельні бригади з усіх куточків країни. Спільними зусиллями комунальники зашивають ОСБ вікна у багатоквартирних будинках та на об'єктах критичної інфраструктури.
Дякуємо вам за допомогу. Бачите, ви нас тут по місту поїздили, подивилися, як тут у нас.
Треба допомагати один одному.
Це дуже, у нас, ну, розумієте, не вистачає рук. У нас вистачає ОСБ, піни, всього вистачає, а ось не вистачає робочих рук.
Завдяки злагодженій спільній роботі будівельні бригади щодня закривають десятки вікон багатоповерхівок у різних районах. Відправити у Миколаїв працівників комунального підприємства «Міськсвітло» вдалося завдяки підтримці мера Чернівців Романа Клічука.
У нас вже хлопці працювали з Івано-Франківська, з Одеси, зараз працюють з Житомира. Ось ви приїхали, планується ще там Рівне і так далі. Всі нас потрошку допомагають.
Знаєте, це зараз така ситуація, що ми маємо один одному допомагати.
Це правда.
Це не важливо, хто, куди.
За минулий тиждень у Миколаєві будівельні бригади зашили вікна у 146 багатоповерхівках, пошкоджених внаслідок російських обстрілів. Також у житлових будинках відновили 14 покрівель загальною площею майже 160 квадратних метрів. Понад 900 квадратних метрів покрівлі відремонтували й у двох навчальних закладах міста. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, Валерій Федченко, телеканал «Март» для ЄНОВИН.
У Миколаєві сьогодні вночі невідомі підірвали пам'ятник Скорботної матері, який є частиною меморіального комплексу «Братська могила 80 миколаївських підпільників та жертв фашизму 41-45 років». Меморіальний комплекс розташований у центральному міському кладовищі, відомому як Миколаївський некрополь. За словами начальника міського управління з питань культури та охорони культурної спадщини Юрія Рибарова, станом на ранок невідомо, хто саме знищив пам'ятник.
10 тонн гуманітарного вантажу доправили гвардійці у прифронтові села Миколаївщини. Продуктові набори надали в межах військово-цивільної співпраці з Латвією. Як живуть люди у селах, де війська РФ гатять і вдень, і вночі, розкаже Наталія Гродова.
Це Галицинівська громада Миколаївщини. За декілька десятків кілометрів проходить лінія фронту. Тож місцеве населення окупанти тероризують чи не щоденними обстрілами. Наталія – староста двох сіл цієї громади. Посадовиця показує своє робоче місце. Після влучання рашистської ракети від колись адмінбудівлі залишились лише руїни.
На сьогоднішній день жителі повертаються, як би не було важко. Нещодавно знову таки було гаряче на нашій території, але жителі повертаються. Жителі у нас всі забезпечені всім необхідним, те, що необхідно. Все, що просять, ми намагаємося їм допомагати.
Розбомблені дахи, вибиті вікна, зрешечені ворота. Таких хат по селу, які б не постраждали від дій окупантів, можна перелічити по пальцях однієї руки. А єдина двоповерхівка на 8 квартир після обстрілів непридатна до життя. Люди, що залишилися у селі, ночують в укритті. Всередині облаштували спальні місця, хоча б для тимчасового комфорту.
Як почало бомбить, розбивати усе. І всі перейшли, вся сім'я, хлопчик, батько і мамка. І це ми тут всі переночували, і кожен біжить, що той зробили вдома, чи там зварили, чи спекли що-небудь, бо в нас же ж нема плитки. Спасибо, хоч чайник ото в нас.
Вік тих, хто ночує в укритті, переважно за 60. До холодів люди мріють відновити, де це можливо, свої оселі.
В общем, верха нема ніде нічого. Сьогодні наняли ми мужчину, він приїхав, лампіче перед уже, хоч і шиферу кусків, а ззаді пленкою буде робити. А чи успіє він, чи ні до дощу.
У районній військовій адміністрації розповіли, сам на сам не залишать з бідою, і люди взимку будуть з теплом. Найближчим часом завезуть сюди буржуйки та деревину.
Зараз на цю громаду також відвантажується паливна деревина для забезпечення потреб. Насамперед це будуть особи з інвалідністю, громадяни похилого віку, також це будуть малозабезпечені верстви населення. Це працює.
У сусідній Шевченківській громаді ситуація стабільно напружена.
Нема такої хати, щоб не пострадали люди. Хтось більше, хтось менше, але всіх достало.
Проте самі жителі до вибухів вже звикли.
То воно окно вибило, і мені тут така плечі розбило. О, і тут така вбилося в вухо тут ово, оця во, то вже мені все добре вилічили.
І побили ж кухню, побили, вон, бачите, шиферу нема. І в кухні дирки, і ось тут така дирки, этого окна нема, там нема одеялом завешенного, это окно побито, завешено. Вот так.
Ворог гатить по селу і вдень, і вночі. Крім приватних будинків, під приціл рашистів потрапила і місцева церква.
Ми практикуємо це, що ми розсередоточили людей, і в разі чого від перших днів війни у нас дуже малий, слава Богу, коефіцієнт, ну, 200-х, 300-х. Бо у нас обстріл чи що, всі сидять по своїх домівках і та будинків багато знищено, але вони ховаються, чують по голосу, трошки вивчили, приходить все.
Священнослужитель ділиться набагато складніше з тими людьми, що повернулися. Вони не звикли до війни, вони не звикли до правил. Аби мінімізувати жертви, селяни з власного досвіду засвоїли таку собі абетку безпеки.
Не можна ні ходить так відкрито, не можна ні машину ставити відкрито, і самому не можна бігати в разі обстрілу зразу. Місцеві знають, зразу лягають, ховаються, і це їхнє життя.
Від потужних обстрілів руйнувань зазнали й комунікації, як от, до прикладу, газові труби у дірках від РСЗВ, трансформаторні будки побиті, електромережі порвані.
Ми стараємося місцевими силами, щоб світло і вода була в селі. В разі немає світла, геть дуже плачевно. Ми включаємо генератори, воду закачуємо. А коли, наприклад, по газу у нас дуже плачевно. Я би дуже просив, щоб влада обласна нам допомогла, щоб ми відновили газ підземку. У нас можна підземку. У нас в сусідньому селі є підземка, ми запустили більше місяця назад, і люди щасливі, бо так село не виживе без газу.
У прифронтових селах немає жодного магазину. Двічі на тиждень гуманітарку привозять волонтери. Цього разу гвардійці доправили в область 10 тонн продуктових наборів від латвійців.
В співпраці між Збройними силами Латвійської Республіки та Національної гвардії України ми забезпечуємо майже щоквартальну доставку гуманітарних вантажів, починаючи від Харківської області, Донецької, Луганської, і сьогодні це Миколаївська область.
Попри труднощі та страх, люди з прифронтових сіл на Миколаївщині сповнені оптимізму та вірять у перемогу.
В перемогу в нашу вірите?
Обязательно Путина переживут. Обязательно переживут Путина. Я пройшла, девчата, мне 85 год. Я пройшла тую війну, вижила, яка вона була трудна, но вижила. Я переживу його гада, все одно здохне.
Наталія Городова, Миколаївщина, НИС-ТВ для ЄНОВИН.
Комунальне підприємство «Миколаївські парки» отримало нову техніку для благоустрою міста. Обладнання вже використовують для догляду за чистотою на вулицях Миколаєва. Наші кореспонденти проінспектували роботу нової техніки, тож детальніше далі у сюжеті.
Попри те, що Миколаїв знаходиться відносно близько до лінії фронту, чистота на вулицях та благоустрій міста залишається на порядку денному. У комунальному підприємстві «Миколаївські парки» продемонстрували нову сучасну техніку. Її нещодавно придбали для підтримання порядку в скверах і зелених зонах міста.
В рамках стратегії розвитку підприємства в 2022 році було придбано дві газонокосарки. Сьогодні ми бачимо, як вона працює, і бачимо, наскільки ефективно вона працює. Вона спроможня за робочу зміну 8-часову, 8-годинну, порядка 8 тисяч квадратних метрів викашувати трави.
Одна така сучасна газонокосарка може замінити ручну працю чотирьох працівників. Окрім того, використання такої техніки є екологічно сприятливим, бо зрізає траву на необхідній висоті.
Висота регулюється у нас. Ми спроможні її від 12 см до 5 см. Тобто ми регулюємо автоматично. Не потрібно вручну десь більш, десь менш. Все робиться автоматично, регулюється висотою машини.
Таких газонокосарок придбали дві, щоб одночасно використовувати в різних районах міста.
Оборудовання це американське, куплено при підтримці міського голови, підтримки міського голови Олександра Федоровича Сенкевича. Така косарка стоїть порядка 450 тисяч гривень.
Поповнився арсенал комунального підприємства і двома пилососами для збору опалого листя. Дмитро Чучмай наголошує, нова та сучасна техніка допомагає швидше перейти від ручної праці на автоматизовану. Це підвищує якість виконаної роботи та її оперативність.
Недарма листопад називається листопад. Бачимо зараз масове опадання листя. За рахунок міського бюджету приобрели два пилососи мощних турбо. За добу можна зібрати порядка 100 кубов опавшого листя одним пилососом. Тобто 200 кубов за робочу зміну, не за добу, за робочу зміну можна забрати. Вартість пилососа 45 тисяч гривень.
Спорядили комунальників і новою вуличною повітрядувкою для прибирання тротуарів. Згодом мають закупити ще кілька, аби покрити потреби всіх районів міста.
Вартість її порядка 70 тисяч гривень. І, як ми бачимо, доволі таки ефективно вона працює і виконує поставлену задачу.
Наразі нову придбану техніку вже активно експлуатують для підтримки благоустрою та комфорту миколаївців. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для ЄНОВИН.
На цьому поки все. Ви дивилися «Є-новини». Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» і НИС-ТВ і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтесь до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!